Передостаннє, передостаннє місце нашого кінотуру з Аланом. Мені здається, за цю неділю ми об'їхали всю Україну. Це дуже приємно бачити аншлаги в залах, дуже приємно бачити вас. Ми кажемо про те, що стрічка «Довга доба» – це як хрестоматія всіх українців. Те, що ви побачите сьогодні, це є наше життя. Стрічка важка, але дуже надихаюча. Про нас, про людей, про українців, про наш супротив, про нашу силу та про наш дух. Дуже важливо, що кожен з вас, ми так кажемо, що кожен українець зараз це піар-менеджер нашої держави. Для нас дуже важливо, щоб ви розповідали, розказували про те, що відбувається, ділилися з цим, цим посиланням на цю стрічку, починаючи з двадцять п'ятого лютого, вона буде у нас на YouTube «Довга доба». Будь ласка, шерте її, тому що її, те, про що ви кажете, ми бачимо всі повідомлення, коли ви, ви пишете нам, що її повинен побачити весь світ. Будь ласка, допомагайте нам в цьому. Якщо ви думаєте, що це не важливо, це не так. Це дуже важливо, тому що ми бачимо той фурор, який зараз відбувається, да, після, після перегляду <laughs> кожного, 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 кожного міста, да, ми бачимо, скільки е, людей пишуть нам, діляться своїм болем, кажуть, що вони побачили свої історії, історії своїх перших днів, розповідають.
Які такі фурор?
Це дуже важливо, тому вам дуже вдячні. Я від себе дякую, що ви сьогодні тут разом з нами. Це дуже приємно і цінно для нас. Е, в нас були такі невеличкі переживання стосовно того, чи будуть українці дивитися українське документальне кіно. І ми точно маємо зараз відповідь, що будуть, тому що це кіно про нас, про наше з вами життя і про наше майбутнє.
Дивитися на мене, говоримо про сьогоднішній фільм «Довга доба», і, зокрема, сьогодні така дата, так, десять років річниці Майдану. І це досить символічно, що сьогоднішній день саме прем'єримо і, е, і у Львові, назвемо це так. Адже, окрім того, сьогодні в нас і повна блокада українсько-польського кордону, і ми зараз перебуваємо з цим фільмом на Заході. От ваші думки загалом з тої всієї ситуації, невже люди, якщо подивляться, вони зможуть для себе щось зрозуміти і оцінити ті масштаби, які є?
Я завжди е, вірю в людяність, я вірю в силу мистецтва, я вірю в документ історії, так, бо якщо б я в це не вірив, то, мабуть, не зміг би приділити цьому так багато часу і сил. Тому так, я думаю, що так, а всі оці м, моменти, котрі ви зараз перечислили, то це називається, що ми а, знаходимося у війні. І навіть як Неважко е, е, відчувати, що є загострення зараз. Мені здається, таке трошки штучне загострення з поляками. І це ж не всі поляки, це там якийсь сегмент, і ми не знаємо, чи хтось це коригує, чи хтось це роздуває. І тому я завжди кажу і собі, і своїм друзям, щоб ми не то щоби намагалися зрозуміти, так, ми маємо намагатися зрозуміти, тому що коли відключаєш і починаєш дуже злитися, тоді вже ти не можеш знайти, не можеш домовитися, так? А тут потрібно щось зрозуміти, а що саме поляки хочуть, і пам'ятати, що вони все ж таки дуже потужно підтримали українців в саме найперші моменти, коли це ще не було трендом.
Повертаючись до довгої доби, ми говоримо про те, що довга доба – це не тільки два роки повномасштабної війни. Довга доба – це довгих десять років е, тяжкої праці та наших українців і наших воїнів, які ще почали за нас, нас відстоювати нашу країну з дві тисячі чотирнадцятого року. І м, мета фільму – привернути все ж таки увагу світу чи ще щось?
Мета фільму – надати можливість відчути, що війна – це щось таке, що дуже близько, навіть якщо ти цього не помічаєш. Тобто саме тому фільм починається з, за декілька місяців до початку війни. І ми бачимо, що українці по всій Україні раділи, відчували життя. Так, в нас вже йшла війна, так? Але це ж так важко навіть в країні відчути, так? І їм зараз теж важко відчути, а що ж що ж то таке? Так от, я хочу, щоб коли люди за кордоном будуть бачити цю стрічку, вони, щоб їх промурашило, і вони е, зрозуміли, що це так близько. Це ця страшна, жахлива навала дуже близька до всіх, отак по кордону. І всі, хто по кордону, вони дуже і дуже в великої небезпеці. І зупинити це можливо тільки разом. Тільки разом, тільки так, щоб була чітка підтримка України, бо ми вже в конкретній війні, але ми і буфер. І це багато хто насамперед е, знає, але це потрібно кожного дня доносити нативно, щоб люди бачили, ось жіночка тільки що народила, а ось прилетіла перша бомба. І так може бути і з Польщею, так може бути і з балтійськими странами, тобто так може бути і з той же Німеччиною, і з тією же США, бо ми не знаємо, чому так поводить себе Трамп. Ми ще не знаємо, хто керує цим, а може і трошки догадуємось.